Слава Богу, браті і сестри. Йду з соборування, таїнства соборування хворих людей. І тільки що пособорував ще одну людину, вже другу. І тут бачите, яка природа. Тут вже пару хаточок там є, де живуть люди, і треба до них йти. І ті, які вірять, є немощні люди, хворі, люди, які хочуть таїнства до зцілення душі і тіла, і покаються, причаститися. Тих, хто не має змоги такої вже тілесної прийти в храм, то священники йдуть на дому і сповідують, і причащають тільки для того, щоб людина обрела благодать Святого Духа, прощення гріхів і насліддя Царства Небесного. А тим, хто має можливість брати таїнствах участь церковних, не лінуйтеся, не лінуйтеся, йдіть і ісповідуйте, причащайтеся, він на то піст.